Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаври. Яйце». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Расмусе, вставай! Расмусові дуже хотілося спати, але нічого не вдієш, довелося таки прокинутися. Величезними очима на нього дивився друг Тіммі Троодон. Що ти тут робиш так рано? Здивувався Расмус. Нарешті почалося! Вигукнув Тіммі. Тихо, бабусю розбудиш, тицнув на нього Расмус. Бабуся Рекс, як завжди, міцно спала у кутку. Але ж там таки робиться, уже ось-ось, радів Тіммі. Із маминого яйця хтось вилупиться, і в мене нарешті буде братик. Або сестричка, зауважив Расмус. Тіммі здригнувся. Ой, та ти що, ні. Ходімо, Расмусе, схвильовано махав лапами Тіммі. Ходімо дивитися, як він вилупиться. Добре, зараз тільки піду вмиюся. Коли Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже-дуже жахливе. Тіммі не було ніде. Невже друг пішов без нього? Бабуся Рекс тим часом мирно хропла у своєму кутку. Расмус рішуче підійшов до неї. Бабусю! Бабуся Рекс спробувала прокинутися. Що? Пробурмотіла вона. Ти мене, бабусю, не надуриш. Ти проковтнула Тіма. Знову. Ану виплюнь його зараз же. Бабуся Рекс зітхнула, а потім нахилилася напружено і ляп! Тімі випав на долівку. Бабусю, попроси вибачення, зажадав Расмус. Бабуся потупила очі і прошепотіла. Вибач. Тімі почистив пір'я від слини. Нічого страшного, ну, Расмусе, гайда. Друзяки вибігли з печери, проскочили повз пальму, під якою у задумі стояв тато Рекс. Ось вже третій день він намагався повісити там гамак, але не виходило.
Хлопці, ви куди?
Спитав його Рекс. До мене, мамине яйце ось-ось проклюнеться, вигукнув Тіммі.
Тільки через болотяний ліс не біжіть. Там сьогодні бачили якусь велику і страшну потвору. Мама зараз за нею полює.
Ми підемо кружним шляхом, пообіцяв Расмус. І вгадайте, що за хвилину сказав йому Тіммі. А давай болотяним лісом побіжимо. Расмус хитнув головою. Ні, це зовсім нерозумно. А я гадав, ти в нас суперсміливий тиранозавр, відказав Тіммі. Расмус спробував розсміятися, але, правду кажучи, в животі в нього від страху закрутило. Болотяний ліс був величезний і грузький. Він весь заріс папоротями, травою і кущами. Та й води там, звісно, було багато. Небезпека чатувала всюди. По-перше, можна було провалитися в болото, особливо якщо зійти зі стежки. По-друге, там водилося багато страшних динозаврів. Вони плавали, літали і сиділи в засідках. Може, все-таки підемо кружним шляхом? Перепитав Расмус. Ні, так ми спізнимося. Вперед, відповів Тіммі. Тіммі помчав стежкою. Мох під лапами просідав і булькав. Раптом Расмус побачив якусь тінь. Обережно, позаду! Гукнув Расмус другові. Що там? Там, там! Ебі, анкілозавр, сказав Тіммі. Ну ти й налякала нас, Ебі, сказав Расмус. А що ти так рано робиш в болотяному лісі? Ебі жувала листя. Мені за день треба дуже багато з'їсти, а то не наїмся. І вона пукнула. Расмус затис носа лапою. Фо! А ми дуже поспішаємо, сказав Тіммі. У мами яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка, подав Расмус. Нема коли балакати, бувай, гукнув Тіммі. І друзі пішли ще далі в болотяний ліс. Там почалася справжня хаща, доводилося продиратися крізь зарості. І взагалі по болоту ходити дуже непросто. Аж тут Расмус почув таємничий звук. Ось такий. Обережно, Расмусе, угорі! Крикнув Тіммі. А що там? Там, там, Мері, мікрораптор, мовив Тіммі. Найменший динозавр у світі. Ну ти налякала нас, Мері, сказав Расмус. А що ти так рано робиш в болотяному лісі? Мері обтрусила пір'я від багнюки. Я чула, сьогодні в лісі бачили гігантського хижака. Подумала, він когось уполював на сніданок. Значить, якась їжа після того залишиться. Але поки що нічого не знайшла. Ні хижака, ні їжі.
Тіммі не міг стояти на місці. А ми дуже поспішаємо, сказав він. У мами яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус. Нема коли балакати, бувай, гукнув Тіммі. І друзі знову пішли ще глибше у хащу. Ось вони вже зайшли в найтемнішу частину лісу. Тепер вони чалапали через баговиння. Ось так. Коли вони дійшли до галявини посеред болотяного лісу, Расмус захотів відпочити. Він прихилився до стовбура, аж тут... «Расмусе, це не дерево!» – крикнув Тіммі. Расмус завмер. А що це? Це найбільший і найстрашніший динозавр, якого я тільки бачив. Який? Злякано пропищав Расмус. А Тіммі крикнув. Та це ж твоя мама. Ой, мамо, засміявся Расмус. Ну ти нас і налякала. А що ти робиш так рано в болотяному лісі? Мама Рекс сурово глянула на сина.
Я шукаю велику страшну потвору. А ви що так рано робите в болотяному лісі? Вам сюди взагалі не можна.
Тіммі благально подивився на маму Рекс. А у мами зараз яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус.
Ну, гаразд, тільки тепер я вас до Тіма проведу. І крапка.
І вони втрьох пішли болотяним лісом. Тільки ніхто з них не помітив, як за ними рухається велика тінь. Тіммі перший примчав до печери троодорів. Мама, як там яйце? Хтось вилупився? З печери висунулася мама Тіма. Коли вона побачила Расмуса і маму Рекс, то дуже здивувалася.
Ні, ще ні. Ось-ось.
Мама Тіма швидко повернулася в печеру і щось звідти винесла. Яйце. Вона обережно поклала його на землю, і Расмус не зводив очей з нього.
Ого, яке ж воно велике!
Здивувалася мама Рекс. Суперздоровенне, додав Расмус. Яйце було Тімові майже по пояс, біле, в сіру цяточку. Раптом почувся якийсь звук. Шкарлупка тріснула, тріщина ставала дедалі більша, і більша, і ще більша. Нарешті почулося хрусь, потім рп, потім тріск. Верхівка яйця відламалася і впала на землю. Це мій братик, закричав Тіммі. Або сестричка, знову сказав Расмус. Усі зібралися навколо. То це братик чи сестричка?
Отакої, здивувався Тіммі. Та це ж маленький гіпселозавр. Тіммі вражено подивився на маму. Хто це?
Нещодавно я знайшла в болотяному лісі яйце,
прошепотіла мама Тіма.
Воно лежало там саме самісіньке. Його ніхто не доглядав. Я його пожаліла і забрала додому, поки який-небудь хижак не з'їв.
То це не твоє яйце, зрозумів Тіммі. Мама зашарілася і кивнула. І тут земля задвихтіла. З лісу позаду почулися тупіт і хрускіт гілок. Усі застигли на місці, а важка хода наближалася. Динозаврів накрила велика темна тінь. Вона росла і росла. Громовий голос прогуркотів.
Слухайте, якщо не хочете сварки, то...
Усі водночас озирнулися. Расмус зблід. Перед ними стояв гіпселозавр, завдовжки, мабуть, метрів 15, а вагою всі 7000 кілограмів. Певне, це мама дитинчати. Маленький гіпселозаврик виліз із яйця. Він зіп'явся на ніжки і подибуляв до мами. Притулився до її могутньої ноги. Расмус усміхнувся до Тіма. Ой, як мило! Мама Рекс вічливо кахикнула.
<clears throat> Це ви сьогодні зранку були в болотяному лісі, пані гіпселозавр?
Мама гіпселозавр люто зиркнула на неї.
Так, я шукала своє яйце. Хто його вкрав?
Я не крала, прошепотіла мама Тіммі. Я просто його доглянула, щоби ніякі злі динозаври його не з'їли. І сховалася в печеру, і замкнулася там дуже-дуже швидко. Мама Рекс підійшла до пані гіпселозавр.
Трохи не гаразд, мабуть, вийшло, але можна я дещо запропоную?
Усі здивовано подивилися на маму Рекс.
Треба як слід відзначити цю подію. Влаштуємо динозаврячу вечірку на честь народження маляти.
І знаєте що? Усім ця думка дуже сподобалась. Я розпалю багаття! Вигукнув Тіммі.
Я м'яса насмажу,
крикнула мама Рекс.
А я салату зроблю,
відгукнулася мама гіпселозавр. А я кульки понадуваю, додав Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже не стомилися, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.